В цей світ, мої сонечки, я прийшла вже з розширеною свідомістю, і тому дуже важко було егрегорам мене кудись вмістити, <laughs> утрамбувати мою свідомість. І, звичайно, я колись ж не знала, що це егрегори. І енергетично просто відчувала, коли я кудись входила, де я не належала тому егрегору. Наприклад, я заходила там до мого, скажімо, хрещення в церкву, я заходила десь в церкву особливо. Я зразу відчувала, як мене починають утрамбовувати. Тобто енергія якась починає стискати, стискати мене, так як енергію. І підлаштовувати під межі цього егрегора або будови. Тобто я дуже сильно відчувала, особливо, чому особливо відчути, скажімо так, в егрегорах релігійних? Тому що вони там уже прокачані по певним правилам. І коли людина належить цьому егрегору, вона не відчуває, що егрегор хоче її там до себе забрати і утрамбувати. А я це прямо відчувала. Потім, звичайно, я вже знала, як це працює, я вже вийшла на високі рівні своєї свідомості, навпаки, почала розширятися в свій час. І тоді, звичайно, уже тепер спокійно, раніше, зараз уже взагалі мене з егрегорів навіть ніхто не пробує там утрамбувати <laughs> мою свідомість. Але раніше я пам'ятаю, як ми поїхали з дітьми в Париж, і там дуже відомий костьол їхній, Нотр-Дам де Парі. І цей егрегор, ух, який мощний, і він мене там пробував утрамбувати до своїх розмірів і підключити. Але я вже була досить прокачана, я просто розійшлась на світло Творця, вийшла за межі, він пробував, пробував мене там зменшити, утрамбувати, взяти енергію, але в нього нічого не вийшло. Тому я дуже добре знаю, як енергетично це працює. І коли ви просто не відчуваєте, там, що з вас утрамбовують, беруть енергію, це просто означає, що ви цей час просто з цим егрегором підключені і резонуєте. Ми ніколи не бачимо, коли ми в цьому. Розумієте, коли ми, наприклад, так само в стані, наприклад, злості або радості, ми не відчуваємо, що ми є ця злість, ця радість. Ми вже бачимо, коли ми виходимо з цього стану постфактум, і ми можемо бачити, що ми були в цьому стані, або були в цьому, або так само ми определяємо, що було добре для нас, що не дуже, тобто вже постфактум. Тому, мої сонечки, так, і зараз час виходу підійматись з Творцем і виходити, розширяти свою свідомість до безкінечності, щоб вже ніякі егрегори не могли вас утрамбувати до свого рівня. Люблю вас, ваша Айа.